Запитань по карті CUKR. І відразу хочу вам сказати, що ця карта не почне діяти із 1 січня 2026 року. А тепер давайте швиденько пробіжимося по основним вимогам, які повинні виконувати люди, які хочуть податися на цю карту. Неважливо, чи це неповнолітня дитина, чи це студент, чи це пенсіонер, чи ви не працюєте. Усі люди, усі українці, якщо виконують ось ці три умови, вони мають право податися на цю карту CUKR. Але найважливіше, якщо вона буде, тому що вже на офіційній сторінці написали, що заздалегідь усіх попередять, але з 1 січня її не буде. А ви знаєте, що тимчасовий захист поки продовжений лише до 4 березня 2026 року. Отже, перша умова: мали статус УКР станом на 4 червня 2025 року. Тобто у вас повинен бути активний статус УКР на цей день. Друге, у вас є статус УКР на момент подачі. Тобто, якщо відкриють подачі, наприклад, в лютому, то у вас повинен бути фізично цей статус УКР не скасований, там не інший тимчасовий захист з іншої країни і так далі. І третій важливий пункт: перебувати на підставі статусу УКР безперервно 365 днів. Про що йдеться? Якщо ви подаєтесь у лютому, то у вас повинно бути від початку попереднього року, наприклад, 25 до 26 року лютого місяця, безперервного статусу УКР. Він не повинен злітати. Якщо, наприклад, він у вас в один день злетів і ви це замітили відразу, пішли до уженду там чи в системі оновили його, і він далі у вас є, значить, безперервність далі існує і ви його не втрачали. Але якщо ви, наприклад, протягом цього року виїжджали за кордон, до Німеччини там чи ще кудись, вас перевірили, і він у вас анулювався, або, наприклад, в Україну приїхали на термін довше 60 днів, то це означає, що ваш безперервний статус був втрачений. І ви не думайте там, не комбінуйте, вас від моменту отримання знову статусу УКР йде новий відлік. Якщо у вас відлік почався, наприклад, припустимо, у вересні 25-го року, ви вже не підпадаєте під цю карту, тому що ви до вересня 25, 26-го року вже не будете мати можливості податися на карту CUKR, тому що там є обмежені графіки, лише 60 днів, якщо не помиляюсь, планується на подачу. Тому ось така інформація. Нагадуємо, що це карта, яка поки не прийнята, вона буде видаватися на 3 роки, але якщо у вас є можливість легалізуватися, я би вам все-таки радив зараз податись. В майбутньому ви можете одним листом закрити справу і також одним листом повернути собі оплату скарбову з першої попередньої справи, наприклад, на карту часового побиту, і податись на карту CUKR. Якщо потрібна допомога, посилання в шапці профіля, заповнюйте безкоштовну консультацію, дівчата вам проведуть і перевірять ваші документи і розкажуть, як краще поступити.